Корупційний скандал у сфері енергетики України викликав занепокоєння серед представників Європейського Союзу, які побоюються, що противники Києва використають ситуацію у своїх інтересах. Про це повідомило видання «Політіко». Один із європейських дипломатів назвав інцидент тривожним і політично токсичним, зазначивши, що ті, хто виступає проти України, зокрема уряд Угорщини під керівництвом Віктора Орбана, можуть скористатися цим для посилення власної позиції. За словами дипломата, цей випадок ще раз наголошує на важливість верховенства права та боротьби з корупцією як ключових умов вступу до Є С. Він припустив, що Будапешт може використати скандал як аргумент проти відкриття першого переговорного кластера з Україною, однак, на його думку, це лише підкреслює необхідність зробити протилежне – розпочати переговори, щоб мати змогу оцінювати прогрес країни у сфері реформ. Єврокомісар з питань розширення Марта Кос планує порушити тему корупційного скандалу під час відкриття інвестиційної конференції Є С Україна у Варшаві. Очікується, що у своєму виступі вона назве боротьбу з корупцією одним із найважливіших і водночас найскладніших завдань для всіх країн-кандидатів. Кос підкреслить, що сам факт проведення розслідування доводить ефективність антикорупційних інституцій України, а швидка реакція уряду є позитивним сигналом. Попри скандал, ситуація не повинна вплинути на переговори щодо репараційного кредиту Є С для України. Міністр фінансів Фінляндії Рікка Пурра заявила, що хоч проблема корупції в Україні існує, влада робить кроки для її подолання, тому підстав для затримки кредиту вона не бачить. Під час зустрічі міністрів фінансів країн Є С Єврокомісія має намір закликати Бельгію підтримати ідею фінансування кредиту за рахунок заморожених російських активів. Водночас в Угорщині вже відреагували на інцидент. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Є С має припинити фінансову підтримку України через високий рівень корупції. Прем'єр-міністр Віктор Орбан своєю чергою назвав ситуацію проявом діяльності військової мафії, пов'язаною з президентом Зеленським, і розкритикував наміри Брюсселя продовжувати фінансування України, назвавши це божевіллям.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.